Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати чудовий суп з печерицями та плавленим сиром. Це дійсно смачно, а готується швидко і просто. Рецепт, як завжди, внизу під відео. Отже, для приготування треба взяти 300-500 грамів печериць, очистити їх від шкірки та порізати слайсами. Далі натираємо на грубій терці 140 грамів плавленого сиру. Крім цього, нам потрібно 3 літри води, 350 грамів нарізаної кубиками картоплі, 110 грамів рису, одна велика морквина, 2 цибулини, 1 столова ложка солі, по 1/4 чайній ложці перцю та сухого чеснику, 1 лавровий лист. У каструлю наливаємо 3 літри води, висипаємо туди картоплю, нарізану кубиками, і доводимо до кипіння. На пательню наливаємо 2-3 столових ложки рослинної олії та смажимо дрібно нарізану цибулю до м'якості. Потім додаємо терту моркву, смажимо до готовності овочів при перемішуванні. Після цього у пательню засипаємо печериці та смажимо їх біля 10 хвилин. Поки ми все це робили, у каструлі починає закипати вода. Піднімається піна, яку ми обов'язково повинні зняти. Коли вода закипить, потрібно всипати у каструлю 110 грамів гарно промитого рису. Тим часом у миску з тертим плавленим сиром додаємо 3 ополоники гарячого бульйону і гарно розмішуємо. Спочатку виделкою, а потім вінчиком. Сир повинен рівномірно розтанути. Суміш виливаємо в каструлю приблизно через 10 хвилин кипіння супу. Майже відразу засипаємо засмажку. Додаємо 1 столову ложку солі, приправи перець та сухий чесник, лавровий лист та зелень свіжу, сушену або заморожену. Після цього варимо ще приблизно 5 хвилин. Далі знімаємо страву з вогню і даємо хвилин 15 настоятися. Зараз будемо куштувати нашу смакоту, яка до того ще й дуже гарно виглядає.
Наливаємо в міру густий супчик у миску і пробуємо. Відчувається присмак грибочків та ніжність вершкового плавленого сиру. Страва доволі ситна та дуже ароматна. Подавати юшку до столу можна в традиційних українських полумисках або більш тендітних порцелянових тарілочках. Кому подобається трохи рідший суп, просто додайте більше води. Дехто любить забілювати його вершками або сметаною. Про смаки не сперечаюся. Отож я щиро раджу приготувати грибний супчик з плавленим сиром найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями та близькими. Смачного та продуктивного вам дня!